Пластичні операції Віри Брежнєвой. Багато говорили, що у неї верхня блефаропластика, але ні, у неї ендоскопічний ліфтинг брів та середньої ділянки. Саме ліфтинг брів дав відкритий погляд. Якби зробили тільки верхню блефаропластику, це могло б візуально ще більше опустити низькі брови. Операцію зробили у 2021 році. Порівняйте в 2015-му брови низькі, і в 2021-му як змінилась позиція брів. Якщо у вас є навислі повіки, проведіть на собі експеримент. Трошки підніміть брови, і якщо вам подобається ефект, то, можливо, вам потрібен саме ендоскопічний ліфтинг брів, а не верхня блефаропластика. В косметології періодично помічаю ботокс лоба та гусячих лапок. Були також невдалі експерименти з філерами. Вчора натрапив на відео з нею, під яким купа коментів, що вона стара і могла б щось зробити, щоб виглядати краще. По-перше, в неї вже була пластика в 39. Що ще зробити? По-друге, мені завжди цікаво побачити вживу цих коментаторів, яким 45 більше 30 не дають, і вони нічого не робили. Всі виглядають по-різному. Мати вікові зміни після 30 – це нормально. Здоров'я та молодість не купити навіть за усі гроші світу.